Цитадель Інн визнали кращим бутік-готелем України 2013 року. Заклад отримав національну премію в галузі гостинності України Hospitality Awards.
Це на базі Асоціації готельєрів України, яка називається Готельєро, так і називається. Залучалося до цього конкурсу журі як міжнародні, так і вітчизняні, тобто готельєри відомі, великих мереж, засновники компанії, тобто люди з великим вже досвідом. І на основі тестувань секретних покупців і так само презентацій, які надсилали кожен учасник конкурсу зі всієї України, проводилось оцінювання.
Прерогатива бутік-готелю порівняно з великими готелями в тому, що це затишний, можна сказати, з домашньою атмосферою заклад з невеликою кількістю номерів. Він не спеціалізується на прийнятті великих груп, делегацій. Таким чином персонал може подбати про максимальний комфорт гостей та приділити достатньо уваги кожному з них.
Нещодавно вступили в світову асоціацію готельну, це є Preferred Hotel Group. Ми стали так само першим готелем в Україні, який вступив в дану асоціацію, яка, сподіваємось, допоможе нам прорекламувати Львів гостям з усього світу і зробити це місце більш таким привабливим для туризму.
П'ятизірковий бутік-готель «Цитадель Інн» налічує 26 номерів трьох категорій – стандарт, суперіор та люкс. Кожен номер має вишуканий інтер'єр, виняткове оздоблення та сучасне устаткування. Тут можна придбати картини, посуд, аксесуари, косметику та багато іншого. Також до послуг гостей панорамний ресторан «Гармата», цілодобовий лоббі-бар, винний погріб та сигарна зала. В цій унікальній фортеці 19 століття усюди панує дух Австро-Угорської імперії, розкіш та велич.